Усім вітання з Хмельниччини. Вже вечір. Я сьогодні відзняла відео, <clears throat> як то кажуть, знаєте, дубль номер 2. І сама потім щистила телефон, благополучно його видалила. <laughs> І буває таке. Ой, флокс. Сьогодні початок липня, і флокси квітнуть, і дощик накрапає. Ну, слава Богу, дощі у нас цього року йдуть гарні. Ось який білосніжний, без жодного іншого забарвлення, невеликий такий компактний кущ. Ну, не знаю, чи це сорт такий бордюрний, чи це ще він не наріс, хоча, ну, об'єм то куща вже ж набрав. Тому я маю надію, що він не є високорослий, бо з високорослими потрібно підв'язуватися. Зараз покажу вам ще один флокс. Той уже високий. І коли особливо така погода дощова, він починає ось так розвалюватися. Взагалі флокси дощів не люблять. Вони ось так, квіточки зразу їхні поникають, вони дуже-дуже ніжні. А ми в дитинстві брали ось ці квіточки і висмоктували з них солодкий такий нектар, як з бузку. Всі пам'ятають, так? Бо то така квітка, знаєте, давня, скажімо, ну, сорти є тепер нові. А поряд вторить йому трішки кольором, але яскравіша монарда, або ще кажуть бергамот садовий. Дійсно, з листочки дуже смачний чай. Сама вже його використовувала, пила. Але сьогодні ще хочу поговорити про те, які квіти таке довготривале мають квітування. Нам всім ж потрібно таких, правда? Ну, це не обов'язково те, що в них термін такий довгий, а може бути повторне квітування. Ось у монарди вона теж квітує довго. Квіточка тільки розквітла, бачите? А тепер вже, коли переквітає, набирає ось такий другий поверх. Його видно, так, з серединки. І таким чином життя квіточки ще продовжується. Вони теж є різні. І за <clears throat> висотою своєю, і за кольором. Ось це середньорослий. У мене є ще один такий середньорослий, але він тільки-тільки такий бусковий, починає квітувати. Він весною посаджений, має багато, як я бачу, бутонів. Але подивимося, що він заквітує.
Ехінацея. Ну, про них я вже розповідала багато і показувала. Теж квіточка квітує довго, завдяки тому, що в неї з пазух, ось там внизу, вибиває нові і нові бутони. Навіть ці старі, які вже відквітовують, вони завдяки цим їжачкам, ну, виглядають так гарно на кущикові. Ось лілейники. Ні, вони квіти одного дня, але у нас сьогодні не лише тематичне таке відео, але і прогулянка. Аж два розквітло таких величезних. Дивіться, ось рука моя повністю заховалася під квіткою. Дуже гарний. І ось ще один колір. Так цікаво відквітає Вероніка. Ось вона такі має, як шпилі, і там на верхівці лише залишилося трішки рожевого. Ну і так цікаво виглядає доволі. Рокарії все добре. Ростуть. Ось мої келихи з вином, з червоним і білим, але чомусь серед червоного якісь дві зеленкуваті трапилися. Ніби я брала одного сорту, але потім підрихтуємо. Ось. Вони тут різні, такі візерунки, але ще тут не видно їхньої краси, а ось уже коли в дорослому вони вигляді, коли вже мають діток, от поряд скільки, ось тоді їхня краса вся відкривається. Поряд хаутюнія теж квітує довго. Їх багато, цих квіточок. З'являється так поступово одна за одною. А тут закрила квіточку вже, але видно так ще, що вона квітує. Це делосперма. Я вам вкладу її квітування. Вона квітує вже давно. Там зверніть увагу на дату і побачите, як довго цей ґрунтопокривний кущик квітує. А ось деревій перлиниця. Ну, дощик трішки попсував. А так, це вже майже 2 місяці ось в такому стані, ніби застигли. Ну, деревії взагалі цим і славляться, що вони будь-які види квітують довго. Піровські. Ну, це, <laughs> як каже одна знайома, це любов. Точно, мені теж дуже подобається ось ці такі бутончики. І те, що вона ось до самих морозів буде ось так квітувати без зупину. Ну, чого не скажеш про яку ви вже обрізали Ой, яка чудово пахне. І я забулася її назву, лаванда. О, ось таке буває. Дивишся, каже, книгу і бачиш нічого. Ось в такому стані буде і цей чагарник скумпія шкіряна. Теж такий декоративний і довготривалий. Ось у мене тут ромашечки на цій клумбі, декілька сортів. Вони теж мають тривале квітування. Подивіться, воно таке, знаєте, довгограюче. Ось бутони тільки розкриваються, але ще жодної квітки, яка відквітувала, немає. І знову ромашечка Фіона набита така. Теж вже, мабуть, місяць вони тримають свої такі квіточки. А ось там ще запізнився один кущ дельфініуму. Ну, в них недовге квітування, але якщо зрізати, то буде вам і повторне, і може навіть ще і третій раз встигнути відквітувати. Щодо троянд, тут теж потрібно обрати сорт. Є такі, які повторний раз квітують, а є безперервного квітування. <clears throat> Ось який гарний сорт Lady of Shalott. Це англійська троянда. Перша її квіточка, я так запам'ятала, <laughs> з'явилася на моє день народження 20 травня. І ось до сьогоднішнього дня я вже скільки обрізала, квітує і ще бутони буде набирати. Тому саджайте. А ось такі чагарники, як перстач. У мене є різні забарвлення. Це рожевий, в мене ще є жовтий, а є взагалі і лососеві, і червоні перстачі. Ну, дуже велика палітра. Він теж з самої ранньої весни, ось так, бачите, і бутонів ще там є безліч. А тут <laughs> квітує червоним яскравим кольором квасоля. Однорічники. Я їх не дуже полюбляю, але... Ні, я люблю їх, але з ними треба заморочуватися. Але все-таки дещо є. Це лаватера. Квіти схожі такі на мальву, але вона тільки починає, там стільки бутонів теж буде довго квітувати, так як і нагідки.
Ось погляньте, скільки там ще бутонів. І вона вже квітує давно. Тому, ну, серед однорічників дуже часто трапляються такі варіанти, які квітують довго. Але ще раз кажу, з ними бавитися то потрібно, на мою думку. Ну, злаки вони завжди вигляд мають, що тут казати. А ось тут така квіточка, ну, зараз дощик, вона не так помітна. Але зараз я зберу, таку попробую вам показати. Називається еродіум. Ось я там вкладу вам фотографію, вона квітує з 21 квітня. Крім того, гляньте, які гарні листочки. Ну, це така першого плану рослинка, але десь посадити масивом і буде дуже гарно. А там яке чудове пижмо Городяникова. Ну, воно квітує так собі, але листям воно теж вихваляється серед інших. Ось так виглядає ця зона зараз. Так виглядає цей квітничок. Іриси вже потрібно, мабуть, і тут зрізати. Там ще, до речі, квітує, починає квітувати Вероніка сива. Ось в неї таке сиве ніби листя, а квітує таким яскравим бусковим суцвіттям. Коли їх багато, на такій низенькій куртиночці, то виглядає гарно. А поряд вмився дощем. Ну, це самосів базиліку. Він, бачите, до бузини Black Lace схожий. Хоча, коли він вже починає квітувати, базилік, я його зрізаю в основному. Не подобається мені вже вигляд той. <clears throat> Підемо далі. Підемо далі. Ну, трошки темнувато вже, але, ну, як завжди, ехінацеї масивом. Тут оці монопосадки, я вже впевнилася, вони мені подобаються. Я буду дотримуватися все-таки більше таких варіантів. Ось як виглядає вхідна клумбочка. Погляньте на троянду Керіо. Гарно, правда? <laughs> Хоча якщо ближче підійти, то вона вже відквітла. Потрібно зрізати. Але я ще, знаєте, так, здалека гарно-гарно. Поряд теж гарна троянда, не знаю її назви. Вона коли розквітне, то добре вже все. Дощ її не псує, а коли в бутонах, то вони загниваються.
Ось лілії, там троянди. Ось зараз вже починають розквітати корейські ранньоквітучі, літньоквітучі, мабуть, називаються вони хризантеми. Теж будуть вже вони квітувати аж до морозів. Ось тут вже навіть більше. Уявіть собі. Місяців 3 – це вже гарантія. Ось тут гальтонія скоро розквітне, покажу вам. Як цікаво сидить, там заховалася, бідна гайлардія. А це розквітає ліатрис. От мені подобається, це єдиний, мабуть, який має такі свічкові бутони і розквітає не знизу, як завжди, вверх, а навпаки, бачите, спочатку вверх розквітне, а потім піде донизу. Ось. Світсугар квітує. Ось там ромашечка Daisy Crazy, де ви ще відео під дощем подивилися. <laughs> Така вона теж довго квітує, тому що в неї ще бутонів, і поступово вони будуть відкриватися. Ось. Ой, така в мене там лілія. Я її не показала тоді у відео в нас ще. Це трубчасті лілії. Ось такими трубками в бік. Але вона невисока і тут за трояндочки заховалася. Трояндочку вже вітер з дощем кинули. Ось міскантус як гарно виглядає. Армерія. Зараз покажу вам ближче. Її би обрізати ті суцвіття, які відквітли, і вона буде квітувати ще й квітувати. А розпочала, у мене от фотографія є, 14 травня вона вже квітувала, такий пік в неї був квітування. Дуже гарний. Ну, спрейки вони тримаються довго, хоча вже, ну, не той вигляд, але ось ще цей красень. Погано видно вже. Клематиси, вони, ломеніс, він взагалі-то відквітовує швидко, а ось цей сорт Little Bass, він тримається вже, мабуть, більше місяця. І так доверху він повзе і видає нові-нові бутони, і так гарно тримається. Флокси. Ну, тут такі сортові в мене посаджені, вони наростають слабо. Ось такий колір цікавий. Ну, не знаю, фіолетовий. А там то взагалі з такою зеленою облямівкою. Двохколірні квіточки. І дуже гарно виглядає лілейник, коли його багато.
О, до речі, розквітнув плактикадон. Ось такий великий, великий, великий дзвіночок, а такі цікаві бутони, ніби хтось їх надув. Поряд квітує шавлія вже другий раз. Я її зрізала, ось знову. Ще на початку травня розквітла. Кладу вам фотографію, там є дата, гляньте. І ось я її зрізала, буквально через тиждень вона вже знову квітує. Хіба не варто? Варто. Пенстемон. Ой, цей колір. Дуже довго. І ще довго буде, ви подивіться уважно. Ось вже відквітував, так, тичиночка тільки. Ось квітує, а ось ще бутон. І так по всім стеблі. Він змінює собі один одного, а ми бачимо тільки ефект. Ось юка. Ну, юки вже от вона тут в такому тінистому місці, тому затрималася. Так вже я всі юки обрізала. Ось покажу вам, що я обрізала дельфініум. Ось він знову набрав, хоча я ще й пересадила його плюс, то він в мене трішки запізниться. Пенстемони. Ой, там так заховалася. Така вже красуня гейхера, але їй там добре. Хай там вона ховається. Рудбекії. Ну, це те ж саме, що і ехінацеї, квітують з пазух, тому буде довго, як чарівно дивляться оці серединки чорні, як оченята під дощем намокли і такі блискучі. Гарні. О, а я казала, що в мене магонія не має ягідок. Будь ласка, дивіться, які. <laughs> Такі чимось схожі, знаєте, на лохину. Гарні. Скоро буде вже лайм лайт розквітати. Гортензії теж це довго квітучі, тому саджайте, тіштеся, вони будуть змінювати колір і буде гарно. Ось це квітує вербозілля конвалієвидне. У них потім ось так загинаються ці носики донизу. І такий ефект квітування. Ну, він тільки ще невеликий, тому що весною мені його дали кущик, але ж я, знаєте як, розсадила. І тут посадила, <laughs> і ось там. Тому він, ну, не має тої куртинки ще того вигляду свого. А он деревій жовтий. Деревій жовтий теж дуже довго. Він так і засихає ось, коли відквітовує. У нього ще листя таке цікаве. Він то височезний, його потрібно підв'язувати. Він розпадається. У мене є інші деревії, вони гарно, ну, більш-менш гарно тримають Ось. Хтось казав, що якщо посадите ґрунтопокривні, буде менше бур'яну. А це що? <laughs> Попробуйте його ще звідси вибрати. Краще б, знаєте, ось так землю чисту просапати, ніж його потім прополоти. Ось я вже ножницями, як в армії, постригла свій газон. Ну, те, що там частинку, скажімо. Він так вже наріс гарно, щоб кущився. Ну, рокарій завжди виглядає ефектно. Він такий статичний, що мені дуже подобається в ньому. Можна милуватися і милуватися. Ось знову, ну, це теж однорічник, так? Жоржини вже починають своє квітування. Ближче не хочу йти, бо вже трошки болото. До речі, в нас на Хмельниччині є такий діалект не жоржини, а варгонії. Каже моя мама, варгонії. Теж квітують вже до самих морозів. Але це однорічник, бавитися з ним, зберігати оті клубні, то є доволі непросто. Так, покажу ще вам цю тіньову клумбочку, хоч там все теж без змін. Тільки хости квітувати зібралися, потрібно буде, може, обрізати, може ні. Це, здається, стриптиз. І ось так гарно виглядають бузульники. Якщо вже йдуть дощі, немає посухи, це надзвичайні рослини з їхнім листям. А вони, до речі, є там різних сортів, з варієгатним листям і так далі. Тому гарні, гарні. Ну, тут теж все без змін. Брунери собі тримають яскравий колір. Бідні гортензії не витримують дощів. Слабкі у них пагони, молоді кущі. Цей рік попробую їх, де все добре, обрізати на пень, як кажуть, так, донизу. Але як гарно ці хосточки. Я так їх посадила, щоб біле перегукувалося. Фізостегія розцвітає. Бачите, тут в них вже квітування йде знизу і доверху, як у всіх. Як у ереморусів, як у Пржевальського в бузульниках. А я вам показувала, бачите, в ліатрисів навпаки. Ось скоро розквітне пижмо плена. Але ж то листя, я захоплююся ним. Немов мереживо. І яка вже шапка у гортензії. Я її підв'язала, бо вона її витримати, звісно, не може. Ось так виглядає цей. Ми обійшли кругом.
Біля альтанки палісадник. А тут тримають колір колеуси. Я їх сьогодні поприщипувала зверху, щоб вони більш таки ставали кущисті. І ось там такий яскравий лілейник. І вже набираю, я формую її сама на штамбі Ваніла Фрайс. Вже буде квітувати. Сьогодні обрізала вже до кінця всі троянди, жимолость. <laughs> Стільки назгрібала, що ледве донесла. Ось там ще кнікофія квітує. Я її цього року розсадила, тому вона, ну, є ще там квітоноси, вони будуть квітувати, але, ну, все одно трішки вже не те, не той ефект. Тут, як завжди, все яскраво. Астильба. Ну, з цим товаришем я трішки не можу подружитися, потоваришувати. Щось вона мені не так виглядає, як хотілося б. Але то таке. Ось тут так в темноті виглядає. Там заховалася гортензія. Ніколи я не пробувала їх підкислювати тими квасцями. Не знаю, мені подобається і рожевий. Чом би ні. А ось тут деревовидна кандібеля маршмеллоу. Бачите, вона рожева, коли заквітає, ще була рожевіша. А потім стає такого пастельного тону. Вони ще малі, я їх взагалі, ці шапки вже зріжу. Хай вона формує краще кущ свій. Ця хлорозить, підлила, трішки ніби там вже листя зеленішає. Тут розсадничок прийшла показати вам ось деревій. Це вже, ну, він теж вищий виростає, але в нього таке вже листя, як і у видового деревію. І цікаво, як він довго квітує та ще й міняє забарвлення. Ось коли розквітає, він такий доволі яскравий. Потім він стає, дивіться, з такою серединкою випуклою, але вже світліший. І відквітовує, стає майже білий. І все. І далі ось так виглядає ефектно, гарно. Дзвоник карпатський. Теж квітування його буде дуже довгим. Ви уявіть, скільки там ще бутонів. І навіть якщо він і відквітує, то потрібно ці квітконоси зрізати, і він ще буде вам раз квітувати. Тобто ось вам та квіточка довгограюча, як кажуть. Часник, шкода, що не вибрала, коли була спека. Але він трошки ще якийсь мені зеленковатий, я й побоялася. Щось не те з моїм інжиром цього року.
Дозріває. Ось такий жовтий вже стає. Але чомусь ніби не соковиті вони, а сухі. Ну, зразу, знаєте, як в магазині. <laughs> Дощів ніби вистачало. Якщо й не було, ми поливали. Ну, швидше всього, що, знаєте, рік на рік не приходиться. Ось ще підійду з вами до такої гарної трояндочки моєї улюбленої. А, отут, до речі, теж однорічники, які будуть квітувати до морозів. Це цинія серії Profusion. Ну, такі маленькі, низенькі. Люблю через те їх. І, до речі, у нас на Хмельниччині теж на них кажуть попики. Ну, ще кажуть майори, але ось попики я більше ніде не чула. Цікаві ці діалекти. І ось моя Ельторо. Погляньте, яке стебло міцне. Яка вона наскільки гарна і в розквітлому вигляді, і в бутонах, і здоровенька вона, і квітує безперервно. Саджайте, ще є така омаж Барбара, вона чимось схожа. Мені подобаються саме ці такі дві квіточки. Отож, всім мирного, гарного вечора. Будьте здорові, всім добра. Саджайте, сійте, життя продовжується.